Стій, стій, не перегортай. Я хочу тобі показати єдиний в Україні храм, який відтворює у камені легендарну нашу святиню. Цей храм має неймовірну історію і зберігає в собі душу козацької доби. Свято-Покровський храм – один з найвеличніших і найкрасивіших в Україні. Перша церква тут існувала ще в середині 18 століття, але свій сучасний вигляд храм отримав на початку 20 століття. Її будівництво почалось у 1902 році за кошти місцевих благодійників та за ініціативи уроженця Плішивця, єпископа Парфенія Левицького. Свято-Покровський храм – єдина мурована копія знаменитого дерев'яного Троїцького собору, що знаходиться в Новомосковську. Сам же ж Троїцький собор – шедевр козацького бароко 18 століття, створений без жодного цвяха Якимом Погрібняком. А в Плішивці архітектор Іван Кузнецов відтворив його в камені, пропорційно зменшивши до 2/3 оригіналу. Храм дев'ятибанний, хрещатий, мурований, висотою понад 45 метрів. Його пірамідальний силует ніби злітає в небо, а всередині неймовірне відчуття простору і світла. А в 1911 році поряд збудували триярусну дзвіницю, головний дзвін якої важив понад 8 тонн. До села його везли 22 парами волів. Під час радянських гонінь храм закрили, а дзвіницю підірвали. Та попри це сам собор уцілів. І це справжнє диво. Сьогодні ж Покровська церква – пам'ятка архітектури національного значення, відроджуюча і діюча святиня. Її купола височіють над Пслом, нагадуючи про духовну силу та майстерність українців. Свято-Покровський храм в селі Плішивець – це не просто архітектура, це душа України в камені.